Півсотні так званих секрет-боксів із F P V-дронами і бойовою частиною до них українські розвідники отримали від доброчинців. ГУР обіцяє, росіяни відчують їх на собі уже незабаром. А на що ці дрони здатні і де працюватимуть, знає Влад Паливода.
Дрони стали справжнім геймченджером у цій війні. Вони здатні проводити розвідку, знищувати повітряні і наземні цілі. Ось це безпілотники на оптоволокні, які допоможуть нашим розвідникам ефективніше нищити ворога на полі бою. Дрони відіграють важливу роль у війні, розповідає боєць підрозділу «Шаман» Головного управління розвідки. Каже, Б П Л А на оптоволокні можуть виконувати широкий спектр задач, а головне, мають високу статистику влучань.
Вони протидіють ребу, і ними можна добре відпрацьовувати по ворогу. Якщо це ворожий штурм і їде техніка броньована, звісно, ми відпрацюємо по ній. Якщо це переміщення великої групи піхоти чи її накопичення, ми знищимо це. Тобто дрон, залежно від того, яким Б К він буде укомплектований, може виконувати дуже різні задачі.
Сьогодні розвідникам передали перші п'ятдесят так званих секрет-боксів, які містять дрони на оптоволокні та бойову частину до них на понад два з половиною мільйони гривень. Зібрати кошти фонду вдалося у співпраці з українськими ресторанами.
Близько ста сімдесяти закладів харчування по всій Україні були долучені саме до цього проекту, і ми бачимо результати на обличчя, кажуть, п'ятдесят секрет-боксів сьогодні ми передаємо нашим захисникам.
Ці перші безпілотники вже сьогодні поїхали на найгарячіші напрямки фронту, де працюють наші розвідники.
Це буде один з найгарячіших напрямків, які є на даному часі. Ці дрони е, дуже важливі для виконання сучасних завдань. Чому? Тому що кожен дрон в сучасній війні е, має свою ціль і завдання. Це тактичні дрони, які будуть виконувати тактичні завдання і е, дозволять е, в першу чергу е, знищувати противника.
Загалом у рамках програми до кінця року на передову планують відправити сто дронів на оптоволокні. Владислав Паливода, Костянтин Царинок, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.